Отже, дорогі глядачі, ви знаєте, українська влада мене не втомлює, блядь, дивувати. Оце зеля шляпа, блядь. Знаєте, що він, сука, заявив після зустрічі Тра- з Трампом? Оце от вчора, блядь, двадцять восьмого грудня. Він каже, нам треба сімсот-вісімсот мільярдів. Піздець, при тому, що доларів, блядь. <laughs> Сука, це просто циркачний цирк, блядь. Це настільки смішно, що це просто, блядь, хочеться плакати. Я серйозно кажу. Сука, тут виділили, блядь. В мене просто питання, блядь, якщо ці уйобки, блядь, кажуть, от е, Зеля Шляпа каже, типу, блядь, е, нам виділили, блядь, дев'яносто мільярдів, <laughs> сука, дев'яносто мільярдів, це ж піздець, блядь. Ну, при тому, що я просто хочу сказати, що ніхуя ці гроші, як я вже озвучував в попередньому відео, ніхуя ці гроші не заходять в Україну. Е, просто влада каже, що начебто гроші зайшли в Україну за п'ять-сім відсотків отката, а решта грошей, блядь, потрапляє, тобто там дев'яносто сім, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім відсотків, дев'яносто три, дев'яносто п'ять відсотків потрапляє е, просто на інші рахунки цих уйобків, блядь, з США, Канади, блядь, Європи, оцих наркоділерів, блядь. От і все, оці, блядь, правительств, блядь, які займаються наркотрафіком. От. І просто дев'яносто мільярдів це, типа, вистачить, блядь, типа, там на це, вистачить, типа, там на два роки війни. А вісімсот мільярдів, <laughs> наскільки тоді вистачить? Це ж просто піздець, це ж просто піздець, я вам серйозно кажу. Тобто реально, блядь, в нас вже настільки охуєвші люди, блядь, що, е, ви знаєте, колись, наприклад, е, от е, коли я починав ще працювати у дві тисячі четвертому році, то, е, наприклад, зарплата просто там, блядь, не знаю, там п'ятдесят гривень, там шістдесят, е, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень в день. Це піздець, як дохуя було. Це піздець, як дохуя було. Я ще тоді студентом був. Це піздець. шістдесят-сімдесят гривень в день за роботу, щоб оплатити, блядь, платили шістдесят-сімдесят гривень в день. Це піздець, як дохуя було. А зараз ці уйобки говорять, сука, про вісімсот мільярдів доларів, <laughs> блядь. Сука, це просто цирк, блядь, це просто цирк. Я просто єдине, що можу гарантувати цій владі, блядь, що е, ніякі там ес бе у, блядь, е, різні там, блядь, шляпи їх, блядь, не врятують. І можете мені там оці, блядь, хейтери, які там з обіцяних зе ес у, блядь, пишуть, де ес бе у, де ес бе у, в жопі, блядь, в очке нахуй ес бе у, блядь. ес бе у нахуй займається, по-перше, блядь, дерибаном нахуй тих грошей, от, а по-друге, вони, блядь, рятують свої жопи, блядь, от, свої очкодрали, блядь, щоб їх, сука, не виїбали в ці, в ці жопи, блядь. От, і щоб їм очко це не розірвало, блядь, тротілом, як оце дванадцятого грудня е, нацгвардійців <laughs> в Дарницькому районі міста Києва.